Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «Лисичка сестричка і Вовк панібрат». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, вийняла мачок з пиріжка, а туди напхала сміттячка. Стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть. Здорові були, хлопці. Здорова, здорова, лисичко, сестричко. Поміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки найшла одного, проміняв. Глядіть же, каже хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті почекали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здорово, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка, третячка та саночки? О, де ж там? Бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну, підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Під'їхали трохи, вовк і каже: Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю.
Ну, ладно, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричка, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть. А вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, ще й третю лапку. Та де ти її кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та ладно вже, клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь-трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Тож бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш, то я орішок розкусив. Дай же й мені. Так останній був. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки чого я поламаю, я легенький. Сяду я, лисичко, сестричка, бо притомився, я помаленьку. Та вже сідай. От він вліз зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трись, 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 та й розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А, капасний вовцюгане, як санчата ламати, ти знав, а як дерева рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на палицю в плуг не вибереш, не то на полозок. Давай вона його знов лаяне. Нащо ти такого дерева нарубав?
Коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево, криве й криве. Ну й дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала рибу, сіла та й їсть. Зирк, аж вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко, сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак. Я скільки морочилась, ловила та й віддай, піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку, та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка бігає по березі та все мерзне, мерзне, вовчий хвосте, мерзне, мерзне, вовчий хвосте. А вовк: що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж і я кажу, ловися, рибка, велика й мала.
А ну я так, ловися, рибка, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка, отож все рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А капасний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика та все велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш, треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей. Та й майнула на село, біжить селом, людей гукає. Ідіть, люди, вовка бить, ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити, а лисичка тим часом ускочила в одну хату. Нікого нема, хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішаного покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому середешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки стогне, а вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. То сідай уже, що з тобою робити? Вона злазить йому на спину, вмощується та так стогне, повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знов нищечком, битий не биту везе. От довіз він її до хати. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді блиг з вовка та й битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася, не влізе вовк.
А вона ще визирає в вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки. Не влізе. Не клята ж лисичка. Отак піддурила та й потяг додому. А лисичка живе та курей ловить. Дякую за увагу. На добраніч.